Для звичайного дурного українця зробили комендантський час і зробили купу цілу обмежень, то хтось нормально себе чувствує і дуже прекрасно вивозить свої яхти, хер його знає куди. Я сумніваюсь, що ця техніка їде на війну, з урахуванням того, що вона їде в західному напрямку. З супроводом, абсолютно з усім. Прекрасно. Просто прекрасно. Цю взагалі накрили. Ну, очень серйозний груз їде. Красота.